Доброго дня! Вашій увазі пропонується презентація вибіркової дисципліни «Дефектологія». Дисципліна призначена для студентів спеціальності «Спеціальна освіта», які навчаються на першому рівні вищої освіти, а саме опановують бакалаврський рівень. Дисципліна дефектологія передбачена вивчення її саме в шостому навчальному семестрі, як для денної, так і для заочної форм навчання. Загальна кількість годин сто двадцять, форма викладання українська мова, власне, видом підсумкового контролю є залік. Загалом серед ста двадцяти годин, виділених на вивчення дисципліни дефектологія, виокремлено тридцять годин на лекційні заняття, тридцять годин на практичні заняття і шістдесят годин на самостійну роботу. Метою дисципліни є ознайомлення студентів з основами дефектології як галузі спеціальної педагогіки, яка розробляє питання ознайомлення студентів з основними закономірностями та особливостями розвитку, виховання та навчання дітей з порушеннями психофізичного розвитку, до яких ми відносимо дітей з сенсорними порушеннями, а саме з вадами зору та слуху, з порушеннями мовлення, опорно-рухового апарату, затримкою психічного розвитку, когнітивними порушеннями, поведінковими порушеннями, порушеннями емоційно-вольової сфери та складними порушеннями. Сформувати вміння в процесі опанування предмету ми маємо можливість сформувати вміння досліджувати та виявляти порушення психофізичного розвитку, визначати їх причини, прогнозувати можливі напрямки та умови розвитку дітей даних категорій. При вивченні курсу дефектологія студенти мають можливість оволодіти широким спектром вмінь та навичок, серед яких вміння аналізувати стан соціальної політики України щодо розвитку спеціальної освіти, опрацьовувати наукову та методичну літературу з проблем вивчення особливостей розвитку дітей з психофізичними порушеннями, оволодіти інформацією про особливості використання різних спеціальних технічних засобів, які допомагають дітям з порушеннями психофізичного розвитку в їх соціалізації та адаптації в умовах освітніх закладів, навчитись визначати ефективні шляхи та засоби профілактики психофізичних порушень, навчитись характеризувати науково-теоретичні відомості про сутність провідного дефекту кожної категорії дітей із особливостями психофізичного розвитку, визначати принципи деонтології корекційного педагога, засвоїти сутність понять діти з особливими освітніми потребами, діти з обмеженими психофізичними можливостями, Основні напрями формування мовної особистості, класифікації порушень психофізичного розвитку, їх етіологію, сформувати уявлення про особливості протікання порушень психофізичного розвитку та мовлення у дітей з особливими е, психофізичного розвитку різних категорій та загальні напрямки їх корекції. Власне, передумовами для вивчення дисципліни є мінімально достатній рівень досягнень, запланованих за такими навчальними курсами, як педагогіка та психологія. Власне, змістові модулі дефектологія, які пропонуються для вивчення, це першим модулем є вступ, да, предмет і завдання дефектології, вивчення дітей з порушеннями аналізаторних систем зору та слуху і вадами мовлення. Другий змістовий модуль досліджує особливості розвитку дітей з порушеннями опорно-рухового апарату, порушеннями інтелекту, психологічного та нервового розвитку. Третій змістовий модуль пропонує опанувати сучасні підходи до навчання і виховання осіб з особливими освітніми потребами в Україні. Власне, методи навчання під час лекційних та практичних занять з використання навчальної дискусії, пояснення, інструктажу, розповіді, бесіду, роботи з першоджерелами, науковими статтями та посібниками. Ми можемо також використовувати усний та письмовий да, контроль, тестовий контроль і обов'язково самоконтроль. Власне, форми контролю, які є під час опанування предмету дефектологія, це поточний контроль, періодичний і підсумковий контроль, який може проходити як в формі усного опитування, комбінованого опитування, письмового або тестового контролю. Чекаємо вас на навчання. Дякую за увагу!